Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Так, о, нам до аеропорту треба доїхати. Не будемо стояти. Треба. Треба діяти. Блін. Блін. Треба якомога швидше це зробити. Ось так. Давай швидше. Блін. Ку- Куди я поїхав? Давай, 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 не буксуй. Давай. Так, ось камера. Яка обкладинка. Так, і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!